Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я запрошую вас на таку ритуал позбавлення від страху. Ця рубрика буде називатись «Страху ні, ні страху». Щоб у вас у житті були відкриті дороги, ви були щасливі. Ми будемо забирати оцей гак, на який ви потрапили. Дуже така зброя є у темних сил. Це такі дані їм страхи, зброя. Їх багато, безліч страхів, які, як гачки, чіпляють душі і не дають виконати свої місії, прожити життя, мати сили. Дуже сильно висмокчує страх енергію з людей, життєву силу. Тому зараз будемо позбуватися. Що нам треба? Нам треба, щоб ви... Це буде так. Я зараз буду виймати страх з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, але ви також згадайте свій страх. Будь ласка, візьміть якийсь папір і ви згадайте страх і напишіть цей страх і чому, що саме, через що він у вас виник, чому ви боїтесь. І будемо його теж нищити. Ви то, що ви пам'ятаєте, я підсвідомість занурююсь, виймаю гаки, крюки темних сил, через що закривають вам шляхи. От, і коли ви його вже вийняли, напишіть або візьміть тоді на якісь пательні, спаліть, або змийте, поріжте ножицями і змийте в унітаз. І скажіть, що я обираю це все, я обираю цей страх із свого життя назавжди. Хай йде до ворога, хай ворог боїться. Якщо у вас є вороги, ну зараз ворог у нас є у всіх. Добре, я починаю. Давайте. Сили янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, який страх використовують темні сили? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, який страх використовують, що заважає жити? Що заважає жити, рухатись вперед, забирається мир. Який страх? Дивитися.
Страх квітів. Цікавий страх. Добре. Давайте дивитися. Скажіть, допоможіть. Ага, один вийшов сам. Який страх заважає жити? Заважає жити. Страх тіла. Так, це дійсно, дійсно є така. Страх тіла — це дуже серйозно. Скажіть, допоможіть, які ще є зброя, яку занурив тіло, занурили в душу? На що, на який гачок зловили душі тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає рухатись вперед? Страх жінки, коли бояться жінок. Так, добре. Будемо виймати три страхи. Це зброя, котру взагалі темні сили, вони так цікаво використовують. Страх, він має бути у людей. Це якби захисна така функція. Є ще малі дітки, у них до певного віку страху немає. Вони не розуміють, не бояться нічого, особливо висоти, можуть шуганути з висоти. Тому що не бояться. І це страх придумав Бог для того, щоб люди мали якісь межі, щоб не поранилися, самі себе не повбивали. Відкриваються всі шляхи дорогу. Прошу вищі сили допомоги. От, і де демоні, страхи, там навіть кожний страх має свого демона. Дивіться, страхи – це те, на що блокується енергія, забирається енергія, і душа не може виконати свою місію, пройти функцію свою. Зараз я буду знімати ці страхи, я виписую як від низу до фітіля, це коли я хочу, щоб очистився, людина очищена була від того, що я пишу. Якщо вам треба, щоб щось прийшло в життя, треба писати від фітилю і пишемо те, що ви бажаєте, щоб прийшло. Здоров'я, все хороше. Зараз ми знімаємо страхи. Я пишу страх Квітів. Отакий цікавий страх у когось. Напевно, щось трапилось. Ще буває страх. Якщо от ви пишете, наприклад, зараз якийсь страх, який ви знаєте, свій, але не можете зрозуміти, через що. Немає спогадів, коли саме це трапився цей страх. Це може бути із минулих життів, коли настільки сильно ви злякалися з минулого життя. Або навіть родовий страх, родовий страх. Страх жінки. Родовий страх теж дуже сильний, його важко навіть позбутися, але чистка працює. І страх тіла. Ці страхи, вони присутні, якби, в просторі запрограмовано є такі страхи, але вони мають бути залежно від ситуації. От. Але диявол використовує цю програму. Так, я зараз запрограмую вищі сили. Я охоронці замовляю цю свічку на очистення усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу. Страх квітів, страх жінки, страх тіла. Убираю, буде так і так є. Бачите, хтось є люди, хтось боїться метеликів. Тут хтось є, хто боїться квітів. Убираю повністю весь негатив. Угу. Плутають мене, не дають зняти негатив зараз. Забула. Це полин, кропива і звіробій. Трава. Ти людям допомагаєш, то може і мені очистити людей. Буде так. Добре. Починаємо. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів. Страху ні, ні страху.
Я запалюю цю свічку та очищаю усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів, всіх негативних програм, страху, що закриває дороги, що закриває шляхи, що не дає розвиватися, що заважає жити. Такі. Все працюємо, очищається. Ці страхи – це зброя, вона постійно висить. І навіть так буває, ми зараз знімемо, почистимо. Темні сили люблять провірити, чи пройшли, чи дійсно ви позбулися страху. Вони обов'язково зроблять перевірку. Але нічого, у мене цей страх буде. Це як зброя темних, і я про неї знаю, і я її буду перевіряти постійно теж. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, яка істинна причина? Пишете причину свого страху також, якщо от ви маєте страх. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина страху квітів? Чому так трапилось? Що відбувається? Страх квітів. А це була юність. Ви були дуже закохані. Ще, я так розумію, це перша любов, коли дитина закохується. Ця любов, вона ж як переживається, як у дорослих. Любов, вона тоді і як у дорослого, так і у дитини дуже потужне відчуття. Ви мали надію, комусь щось подарували квіти. Я так розумію, це більше стосується чоловіка, так? Напевно. Ну, може, і в жінки також програтися. Може, і в жінки програтися. Ну, дивіться, що трапилося. Із дитинства травма через те, що квітку подарували, а вам відмовили, а вам якби зробили такий урок, що квіти не треба, дай щось фінансове, ну, якісь фінанси. Тобто так, і від цього страх квітів з того часу. Ще, можливо, жінка, яка Не розуміє взагалі оці квіти, вона навпаки на це дивиться як лесть, як прояв такої не дуже якісних стосунків. Вона тільки розуміє, якщо йдуть фінанси, ну, до себе вимагає увагу таку, і дійсно до квітів в неї дуже, ну тут не те, що страх, а зневажає, наче так, зневага. Ну, це теж, може, відбулося в дитинстві, тому що той, хто дарував квіти, ой, тут у жінки щось відбулося. Дійсно, тут є жінка, якій в юному віці дарували квіти, і, можливо, навіть відбулася вагітність, але ви її позбулися. Це травма, і там, ну, щось у вас зав'язалось на цих квітах. Чи вам дуже часто їх дарували, і не було того, про що ви дійсно мріяли, про сім'ю, що ви будете мати дітей і одружитесь, але наче як все це вас просто звабили, використали, а тоді сказали, що не хочуть сім'ю. І ви змушені, наче як прийняли рішення аборт. Ну, так усе і зав'язалось до цих квітів. Так що оцей страх ми забрали. Ця ситуація більше вас не тримає, більше не повертаєтесь. Квіти тут не до чого. Убираю повністю страх квітів. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається страх квітів. Більше немає жодного негативної прив'язки до страху квітів. Уходить. Отправляю ворогам. Хай вони бояться квітів. Ви квітів не боїтесь. Ви любите квіти, їхній аромат, насолоджуєтесь життям. Ви любите увагу до себе. Більше немає потреби боятися квітів. Як наче, коли квіти, то небезпечно. Якщо дарують квіти, то небезпечно. Ні. Більше ви цього не боїтеся. Це так трапилося колись, але таке, можливо, трапиться, але боятися ви вже не будете. Ви вже знаєте, як себе поводити, на що дивитися. Квіти тут не при чому. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, допоможіть очистити шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає страху до квітів. Ви любите квіти. Коли вам дарують, любите самі дарувати. Не відчуваєте жодного страху, буде так і так є.
От. Далі страх жінки. Давайте подивимось, скажіть, яка істинна причина страху жінки? Чому так трапилося з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, чому так відбулося, чому бояться жінки? Ну, от вона і вийшла. Жінка, яка дуже сильна, агресивна, холодна. Жінка, яка не має любові, почуття душі, вона влізла вам в долю. Ви, можливо, навіть переїхали, або, можливо, вона уїхала. І таким чином в вашій долі залишилася така травма, сильний негатив від цієї жінки, і ви якби на всіх жінок. Ви, це якщо неважливо, чи ви чоловік, чи ви жінка, може бути страх жінок, тому що ви знаєте, на що вони здатні, які підступні, як вони використовують людей, які хитрощі от застосовувала ця жінка. Холод бездушна, коли людина використовує, дивиться тільки тут любов до речей, не до людей. Людей вона використовує, а речі любить. Любить речі. Оця жінка. І ви, можливо, уїхали, або вона уїхала. Через цю жінку змінилася доля. Так, змінилася доля. Можливо, вона поїхала, і вам така травма пішла після неї. Ви навіть, може, вживаєте алкоголь із-за жінки. Не варто цього робити. Є різні і жінки, і чоловіки. Жінки всі різні, є такі, є нормальні. А, дивіться, ви були юного віку. Заперечу весь негатив. Вона з вами поіздівалася і уїхала. А ви були ще дуже юні, вона була старша. Використала повністю, виїла все з вас. Марні надії. Заперечу весь негатив. Дивіться, всі З такими людьми багато хто зустрічався. Це вже ваше питання вас, чого вам такі люди подобаються. Треба себе спитати і зрозуміти тоді. Може, хтось був бабуся така, чи хтось був у вас такий, що отаке ставлення норма. Ні, це ненормально. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Нормально це коли цінують людей, а використовують речі для життя. А коли використовують людей, це вже ненормально. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть весь негатив, всі порчі і прокляття зніміть. Негативні програми убираю, страх жінки убираю, виймаю із пам'яті. Більше немає потреби боятися жінок. Жінки чуйні, жінки більше не несуть загрози. Якщо навіть зустрінеться жінка, яка несе загрозу, ви знаєте, що робити з такими жінками, як їх оминати і що їм говорити, щоб вас не могли використати. Буде так і так і є. Вбирається цей страх також. Дуже часто страх пов'язаний із відчуттям глибокого болю, душевних травм, ну, із дитинства. Далі, страх тіла. Давайте подивимося, це теж потужний гачок, на який чіпляють особливо в нашому світі, коли продають усе і всі, як цей лук, вигляд, продається вигляд. Ну, треба розуміти. Розумієте, яке б не було тіло, який би не був би лук, якщо людина всередині гнила, тіло не спасе. Ну, не спасе. Ви не зможете жити із агресивною, жорсткою людиною. І навпаки. І бувають такі яскраві люди, тіло не таке яскраве можуть мати, але настільки потужна енергія душі і добра, стільки багато світла, що і ніхто і не звертає увагу на те тіло, настільки приємно перебувати із цією людиною. Розумієте, в чому проблема? Давайте подивимося, яка істинна причина страх тіла. Що відбулося?
Так відбулося. Та, це було все, все дитинство, все життя. До речі, зібралися всі родичі і всі сказали, що не так. І цькували, і цькували все життя. По колу, по кругу, воно неможливо вирватися. Це те, що навіяно було оточенням. Особливо, якщо жінці дуже важливо почути зворотній відгук, комплімент. А якщо це маленька дівчинка, особливо, а тут, якщо маленька дівчинка, їй всі сказали, що вона руда, жирна, і все, це як печать, от вона і стоїть. Іначе, то тут уже вона більше стає тіло. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну і в дорослому віці хтось намагався стягнути вашу жіночність і крадніки поставити на вашу жіночність, енергію забрати, жіночність, стягнути. Дивіться, вам з дитинства люди щось наговорили неправду. Ви отут показані. Троянда, красива жінка. Жінка не може бути некрасива, бо вона ж ідеал, жінка, творіння просто чудо на землі. Ви ж взагалі всі жінки феї. От, так, жіночність. Настільки забрали жіночність, що ви вже і на чоловіка і перетворилися. Ну, тут так програлось щось страх тіла. Ну, і у чоловіків також, дивіться, що відбувається. Чоловіка теж тут цькували через те, що який ти солдат, який ти боєць, от щось такого плану пов'язано, що вам говорили, ти не на що не здібний. Але у чоловіка є ще дуже сильна зброя. Так, тіло, це ну, навіть самий слабкий чоловік сильніший за жінку.
Взагалі чоловіки дуже сильні фізично. Дивіться, тут розум, головна зброя, розум, те, що ви вмієте, розумієте, є зброярі, є дуже талановиті люди в якихось професіях, дуже тонкі майстри. І це чоловіки. Ну так, тут треба все забираю, заперечую, весь негатив убираю. Любого можна довести, і взагалі дуже часто люди, коли цькують когось, вони говорять свої травми, бо люди дуже знають свої травми і в інших їх помічають. Ви їх не помічаєте. Ви себе почуваєте нормально, але доти, коли вам не скажуть, от вони свою цю травму вам говорять і на вас вішають. Але ви повинні звертати увагу на плюси свої. Те, що у вас дуже гарно виходить, туди і звертати увагу. Над цим більше працювати. Ну так, тіло – це храм для душі, і його треба тримати в чистоті. Головне, щоб це було здорове тіло. Здорове, а здорове – це не мати шкідливих звичок, дуже слідкувати за їжею і за цим хребет, щоб робити вправи, щоб не викривлялись спини. Страх тіла. Так, добре. Давайте дивитися. Ну, це теж, це серйозно. І тут почалася чистка така. Травма серйозна. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливе життя, на красиве тіло. Убираю весь негатив, повертаю ворогам. Хай вони страждають від страху тіла, бояться тіла. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Убираю страх тіла. Ви більше не боїтеся свого тіла, воно прекрасне, воно унікальне, воно ваше, і іншого тіла у вас не буде. І треба за ним більше немає жодних перешкод, щоб за ним доглядати.
Будьте здоровими, щасливими людьми, буде так і так і є. От, так що така у нас вийшла сьогодні чисточка. Це, верніше, ні страху, ні страху, ні жодного страху. Щоб оці гачки, ось він, цей гачок більше не працює, ми його вийняли сьогодні. Повертаємо ворогові, хай вороги страждають від страхів, бояться, а ви вільні і щасливі. Ця свічечка буде допрацьовувати, знімати страхи. Ну і ви свій страх знищіть, будь ласка, або в унітазі, або на якійсь сковорідці, пательні підпаліть, в вікно здуть, змахнуть, іди до ворога. Отак говорять. Хай ворог боїться. Добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу. Все буде добре. Ви сильні, щасливі буде у вас вільна душа без гаків. Гачки зняті, буде так. От, буде так. Все дочищається. Добре, на цьому я завершую. До зустрічі!